Свічка пам'яті. Я несу в своїх долонях свічку, свічку пам'яті про втрачених людей, про жадані колоски пшениці, як із страхом притискали до грудей. Хай горить вона і не згасає. Свічка болю, як гірка сльоза, знов минуле в вічність промовляє. Голос правди лине в небеса. Реквієм, немов молитва ллється, плаче свічка, як жива душа. Чорні тіні стукають у серце, і зникає вічності межа. Свічка пам'яті уже не згасне, доки очі дивляться на нас, очі тих, хто згинув передчасно, їх ніколи не забуде час. Хай небу кожна вклониться людина, закарбувавши цей страшний урок. Палають свічки, впавши на коліна, і молиться пшеничний колосок.
На місто падає імла, звичайний день, осіння сутінь, і вогник тягнеться до скла минулим, нинішнім, майбутнім.
І вже на відстані руки незримні тіні проростають, і прокидаються свічки очима тих, кого не стало.
І ці маленькі промінці стають тихенько перед кожним.
Щоб на окраєць у руці дивитись строго і побожно.
Щоб милосердя, мов закон, щоб жити й хвильки не прогать.
І наша пам'ять ланцюжком між цих свічок перебігає.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла.
Пам'ятаємо про Голодомор. Горить свіча і огортається тугою. Осінній день промерзлою ходою у серце стука. Пам'ять про померлих, замучених голодним 33-м, щоб ніколи знову.